Діти ні в чому не винні, беззбройні та налякані. 485 життів маленьких українців обірвали злочинні накази керманичів країни-агресорки. У Хмельницькому, як і на всій території України, 4 червня вшанували пам'ять тих, чий щирий сміх більше ніколи не залунає.
Сьогодні ми приєднались до акції, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською, підвішуванням дзвіночків як пам'ять про голоси загиблих діток. Ми маємо пам'ятати і маємо робити все для того, щоб їхня загибель була завжди в нашій пам'яті і щоб ми помстилися ворогу за те, що він накоїв на нашій землі.
Квіти та м'які іграшки встелили янгола скорботи, що у Хмельницькому. Кожен з присутніх почепив на гілку дерева дзвіночок, який символізує голоси наймолодших українців.
Ми пов'язали дзвіночки і поклали квіти вшанування пам'яті діток, які загинули від репресивної машини окупанта. Це найменше, що ми можемо зробити, це покласти квіти, але щодня ми повинні робити все, щоб наближати нашу перемогу.
Загалом внаслідок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну постраждало понад 1000 дітей. Ще близько 400 на сьогодні вважають зниклими безвісти. Започаткована першою леді України Оленою Зеленською акція покликана нагадати кожному страшну ціну війни, розділити разом з батьками та рідними біль втрати тих, хто був сенсом їхнього життя.
Назавжди 39. У Кам'янці віддали шану ще одному захиснику України. Володимир Федонюк, стрілець, помічник гранатометника, отримав серйозні поранення у боях на Донеччині. Столичні лікарі докладали максимум зусиль, аби врятувати бійця. Однак 2 червня серце героя зупинилося. На захист держави став лише у лютому 2023-го.
Володимир був старшим з хлопців сім'ї, пішов в лютому 2023 році добровольцем, був на навчанню місяць за кордоном і пішов зразу на схід.
Для двох синів Володимир назавжди залишиться у пам'яті прекрасним люблячим батьком та справжнім патріотом своєї держави.
Меншому сьогодні було, є 16 років йому сьогодні, Віталіку. Ось таке. Він дуже, Володимир, дуже хороша людина, чуйна, доброзичлива, покладиста. Він всім допомагав, де всюди, де хто його попросив, він ніколи не відказувався.
У рідних та знайомих українського захисника бракує слів, аби передати невимовний біль втрати людини, що була справжньою душею компанії, відданим та надійним помічником кожному, хто потребував допомоги. Вічний спочинок Володимир Федонюк знайшов на міському кладовищі Кам'янця-Подільського на Алеї Слави.
Житлові будинки, господарчі приміщення та пожежі в екосистемі. Такою видалась доба з 3 на 4 червня для надзвичайників області. Так, у суботу довелося приборкувати полум'я у Полонному. Горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння. На щастя, вогонь не перекинувся на будинок. Також в обласному центрі стихія охопила один з балконів багатоповерхівки. На щастя, обійшлося без жертв та травмувань. Ще 9 пожеж ліквідували на відкритій місцевості Хмельницького, Шепетівського та Кам'янець-Подільського районів. Загальна площа цих займань майже 7 тисяч квадратних метрів. Боролись із стихією 43 рятувальники, задіявши 10 одиниць техніки.
Славута є активним учасником шведсько-українського проекту в галузі освіти «Підтримка децентралізації в Україні». Нещодавно міський голова представив Славутську громаду перед міжнародними партнерами.
Ми мали сьогодні нагоду в онлайн режимі поспілкуватися з працівниками міста Лідінга, це Швеція, паном Даніїлом Броманом. Цю зустріч нам організували, значить, через асоціацію міст, через наших фахівців, які курірують галузь реформування освіти, Міністерства освіти. Ми їм вдячні.
Під час конференції учасники обговорили подальші плани на меті внести зміни у освітній процес в закладах територіальної громади.
Ми домовились про подальшу співпрацю і надіємося, не сумніваюся, що це буде корисно для жителів нашої громади.
Обмін досвідом, обмін підходами до організації освіти, освітнього процесу, сподіваюсь, буде взаємно корисним і цікавим.
Представники проекту поділилися успішним досвідом створення нової якісної системи освіти в територіальних громадах, наголосили на необхідності роботи над створенням старшої профільної школи та запропонували навчальну та методичну підтримку.
Діти – найцінніший скарб будь-якої нації. Від їхнього виховання залежить майбутній напрямок країни. Нині важливо розуміти, що всі діти різні, але вони рівні у своєму праві бути щасливими. Вихідними в молодіжному парку відбувся сімейний вікенд для дітей з особливими потребами та їхніх друзів.
Я була на воєнній машині, там було дуже круто. Побачила, ну, познайомилася з новими друзями, побачила старих дуже давно. Ми їх з ними останній раз бачили там десь рік тому, коли ми були в Болгарії.
Сьогодні я побачив подушку, яку я давно не бачив. Я сьогодні отримала радість, веселощі та дуже класно я провела час.
Сімейний вікенд організували вчетверте. Головна мета – показати суспільству рівність всіх дітей.
Сьогодні працює 11 локацій.
Дітки з особливими потребами можуть знайти для себе адаптовані майстер-класи, такі як робота з глиною, ліпка, пісок, аквагрим, візуальні майстер-класи, шоу мильних бульбашок, робота анімації, фудзона. До нас також сьогодні долучились військові зі своєю технікою. Загалом до заходу долучилось понад 11 благодійних фондів та громадських організацій.
Увагу дітей та дорослих привернула військова техніка. В кабіну броньованого автомобіля міг сісти кожен і відчути себе справжнім воїном.
Це найпоширеніший військовий автомобіль світу. Його виробляє виробник, який називається «Хаммер». Він є броньованим, він так спроектований, що він не перекидається і є, можна сказати, найкращим і найбільш поширений по всьому світі.
Окрім розваг, у яких батьки брали активну участь, вони мали можливість поспілкуватися з психологами, менторками та отримати корисну інформацію і підтримку.
Потрібно частіше залучати дітей до таких активних розваг, відпочинку, до спорту. Це все дуже потрібне для нас і для молоді, і для дітей, для їхнього розвитку.
Сьогодні тут дуже багато своїх старих знайомих, діток. І радіємо, якщо в когось є якийсь прогрес, якщо в когось є якісь зрухи в кращу сторону. І просто радіємо зустрічі з цими всіма людьми.
Саме в цьому віці закладається добро, віра, надія, сила, мужність, яка потрібна буде людині у дорослому віці. Тому саме такі заходи допомагають дітям закласти в собі оцю зернинку на майбутнє, яка буде проростати стержнем української нації.
На завершення свята усі присутні мали можливість поласувати польовою кухнею, свіжими фруктами та солодощами. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Переповнений зал, щирі емоції та море українських слів. У Хмельницькому відбувся концерт Оксани Білозір «Народжена Україною». Повний зал шанувальників української пісні аплодував стоячи, адже слова знаної виконавиці зачепили кожного присутнього.
Дуже багато приємних і спогадів, і на майбутнє дуже-дуже-дуже сподобалося. Дуже було приємно.
Під час війни от такий заряд отримати оптимізму і віри в майбутнє України – це дуже класно. Вона молодець, вона сильний спікер, ви бачили, як вона може людей от так запалити.
Дуже ж сильно сподобалось через те, що пані Оксана несе дуже таку проукраїнську таку душу. Вона дуже сильно за наших воїнів і багато згадує. Взагалі дуже, дуже класний концерт, дуже сподобалось.
Постать Оксани Білозір – це яскраве підтвердження відомої істини про те, що легендарний шлях дістається людям, які впевнено пов'язали своє життя з долею своєї країни та своєї нації.
Коли слово і підкріплене піснею, і особливо, якщо ви помітили, я намагалася дати оптимістичну пісню, тому що нам треба посміхатися, нам треба бачити одне одного, нам треба радіти при зустрічі одне одного, бо це дає нам розуміння, що я не одна, ти не одна, нас багато, і насправді ми дуже потужно боремося, весь світ дійсно здивований.
В залі були військові, матері героїні, дружини і діти наших воїнів, волонтери, педагоги. Частину коштів від продажів квитків народна артистка України перерахує на потреби Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення благодійні концерти стали доброю традицією. Наприкінці минулого року лірику Оксани Білозір вже чули у Хмельницькому. В організації заходів завжди сприяє депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко.
Я дуже вдячна «Епіцентру», тому що вони мотивують людей. Я розумію, що багато з тих людей, можливо, би і не прийшли на концерт, тому що вони зайняті собою, вони зайняті своїми проблемами, кругом купа нещасть, і воно тебе вибиває з колії. Але коли тебе організували і ти прийшла, чи ти прийшов, я просто переконана, що ці люди пішли додому щасливими.
Додає, у своєму репертуарі має чимало переможних пісень і обіцяє, що після перемоги України обов'язково їх почують у Хмельницькому на наступному концерті. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Українці відзначають День охорони навколишнього середовища. Чи помічаєте якісь проблеми у довкіллі та як варто захищати нашу планету?
Як варто захищати нашу планету? Ну, можливо, зробити більше самокатів, велосипедів, щоб не нашкоджувати екології, транспортом. І
Зимою були дуже великі проблеми, тому що тут в Едельвейсі постійно горіло чорний дим. Оце я бачила. Це справді так. Дякую.
А як варто захищати нашу планету?
Просто штрафувати таких підприємців. Я думаю, напевно, що їх треба штрафувати, тому що тут дитсадочок, а тут у нас горить, ви бачили би зимою, тут чорне. Ну як можна так? І тут діти ж ходять.
Можливо, трохи більше доклали б зусиль стосовно того, щоб прибирали. Докладаю зусиль – це банально те, що викидаю мусор, все.
В першу чергу людям відноситися по-людськи, по-людськи. Не смітити, особливо поліетилен не викидати. Тобто Дивитись людям — це основне. Якщо люди не будуть цих елементарних вимог виконувати, таких людських канонів, то природа наша буде в захаращеному і далі виді. Ну так, щоб дуже в нас тут проблем було, я б не сказав, що є. Я би не сказав так.
На жаль, проблеми дійсно є, але мені здається, що перш за все потрібно на людей дивитися, і люди мають починати себе змінювати, оскільки брудно не там, де прибирають, а там, де не смітять. На жаль, люди це роблять. Так само вирубка лісів незаконна, там вилов риби, коли є нерест. Все це має залежати в першу чергу від людей. Треба змінювати себе, і вже тоді буде змінюватися на краще.
Ну, щоб сміття скидали якесь в одне місце, там, де його можна якось, не знаю, чи спалити, чи якось переробляти, щоб не розкидали у цьому.
Хмельницький подобається, чисте місто. Такого чогось. Часом, да, палять відходи, якби я думаю, що їх треба би було якось там. А так все, в общем, нормально.
Українці відзначають День охорони навколишнього середовища. Чи помічаєте якісь проблеми у довкіллі та як варто захищати нашу планету?
Ну, взагалі помічаю в нашому Бузі, це капець. Ми нещодавно катались на катамаранах, і там просто, я не знаю, як взагалі таке можливо. Це і запах, і риба, і... А так, в принципі, в нас досить чисте місто. Ну, мені подобається взагалі місто. Воно маленьке, таке акуратне і чисте.